Насолода від життя, коли ти можеш просто розслабитись. Знаєте, як в дитинстві, коли ти знаєш, що тобі не треба турбуватись, що вдягти, куди поїхати, <laughs> які справи робити. Бо батьки все знають, вони розумні, вони все зроблять за тебе. І у дорослому житті так не вистачає іноді таких моментів. Хочеться, щоб хтось підійшов та сказав: розслабся, я все зроблю. І насправді це все є всередині нас. Просто запрошую вас хоча б іноді спробувати так. Спробувати, а що буде, якщо сьогодні я буду плисти по течії? Куди мене життя заведе, туди я й піду. Як будуть складатись обставини, те я й буду приймати. Я не буду суперечити, супротив якийсь проявляти. Я буду просто жити.